Лижній мікс сорт крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі. Жіноча курточка лижня. Розмір L. Лижні штани. Розмір L. Ще одна жіноча куртка. Розмір пише трійка. Жіночі штани. Розмір вже 102. Такі лижні штани. Розмір пише 14. Жіноча лижня курточка. Розмір пише 4-6. Такі чоловічі штани. Розмір 2XL. Ще одні чоловічі штани. Пише розмір 16. Така жіноча курточка, розмір 164. І чоловічі штани. Розмір М. Ще жіночі штани. Розмір 36. І останні чоловічі штани. Розмір XL. Це був лижній мікс сорт крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.